Що не можна довіряти президенту Дональду Трампу. Трамп is making America very small.
Будь ласка, на дерева можете лізти. Шановні, ви чуєте?
Я чую вас. Я функціонально не змінюю значення знаку.
Ну так при.
Але не треба поспішати, тому що це зараз виглядає як шантаж та маніпуляція. Все це можна підписати, подумати над цим після завершення бойових дій. Якнайменше після отримання гарантій е, того, що Америка буде підтримувати в військовому плані нас.
Якщо будуть е, гарантії безпеки, і це е, устроїть український народ і військо наше, я залюбки. Дай Боже, хай цвіте Америка і Трамп.
Це не дуже правильно шантажувати е, країну, яка веде війну, е, і змуш примушувати її до підпису будь-яких, скажімо так, економічно невигідних угод.
Якщо Америка нам буде допомагати, і якщо, ну, ну треба йти на угоду. Понятно, що ми, наша країна кров'ю стікає, ми, нас виходу немає. А коли люди приходять, то і повага, і гроші, все є.
Що якщо він просто зупинить зараз війну на тих кордонах, що йдуть бойові дії, нам це зовсім не потрібно. Тому що Росія тільки зупиниться, буде ще сильніша через деякий час і знов продовжить ті ж самі дії.
Оцей договорняк, як всі кажуть, чого від нього очікувати, це тут знову ж таки, це невідомо. Але краще так, краще дати той, хто хоч якось допомагав і, сподіваємося, буде допомагати далі, принаймні в обороні, ніж віддати повністю агресору.
Єдине, що цікаво подивитися умови цієї угоди. Думаю, що вона буде доступна. Но все ж таки впевнений, що наш гарант не подведе, дотримається всіх, скажімо так, вимог і Конституції, і законодавства України, адже він є юристом за освітою. Тому сподіваюся, що повинно бути все добре, що це буде в інтересах держави і це наблизить нас до перемоги.
Я не можу казати, бо я не бачив угоду. Це так, гадати на картах.
Як безкоштовний сир тільки в мишоловці. Тому все, що робиться, не дуже нам на благо. І я думаю, що, е, можливо, це не є добре. Взагалі було б класно, якщо б ми самі могли це робити, видобувати правильно, обробляти там всі ці етапи. Ну, тут таке питання. Е, от. Тому я якби проти, але розумію, що є ж умови, да, за якими ми маємо щось віддавати, щоб там якоби закінчилась ця війна. Але тут теж таке питання, чи закінчиться вона? Мені здається, що ні.